Десь за місяці три я вже встиг звикнути до цього міста та навіть його досліджував з лівого берега до правого берега.
Коля – переселенець з Херсонщини.
Батьки, я, молодший брат та сестра.
Два роки тому він разом з родиною виїхав з окупованої Каховки.
Вони зірвали усі мережі зв'язку.
Шлях був вкрай небезпечний. Росіяни замінували все, що могли, тож обабіч дороги десятками залишались підірвані автівки цивільних, що намагалися вирватися з окупації.
Тому нам прийшлося усім конвоєм їхати по полям до Кропивницького спочатку, щоб потім доїхати до Дніпра.
Мгм. В тебе родичі зараз залишились, да?
А в Каховці самій, так, в мене залишилися там дідусь та бабусі.
У Дніпрі Коля закінчує одинадцятий клас та шукає для себе підходящу майбутню професію.
Так, в мене дуже гарні стосунки. Молодший брат та сестра.
Це твоя школа, в якій ти зараз навчаєшся, так?
Так, це школа, в якій я вже як свій два роки.
Які в тебе найулюбленіші предмети?
Англійська мова, хімія. Ще я полюбляю інформатику, але зараз ми працюємо більше над...
Завдяки інформатиці у хлопця з'явилось ще одне захоплення – мехатроніка. Це сучасна наука про проєктування, виробництво та управління роботами, зокрема промисловими. Її ази також викладають у новій Коліній школі.
Якщо вам цікаво, чому саме мені подобається мехатроніка найбільше, то я думаю, найкраще буде, якщо я їм покажу, як це працює. Тому прошу за мною.
Да?
Ну, а тепер ласкаво просимо до нашої лабораторії.
Цікаво подивитись.
Цю лабораторію мехатроніки відкрили перед початком повномасштабної. Вона – результат спільних зусиль промислової компанії «Інтерпайп», Дніпровської політехніки, міської влади і частина екосистеми сучасних освітніх просторів для дніпровських шкіл. Тут діти освоюють ази інженерної професії та придивляються до майбутніх технічних спеціальностей. Знайомимося із викладачем Григорієм Васильовичем. Чоловік має досвід роботи у металургії, працював інженером-конструктором, тож все, що розказує дітям, знає з практики.
Ми вивчаємо практично копії того, що використовується на виробництві. І якщо ми, допустимо, візьмемо е, ну, там, колісний е, цех Нижньодніпровського трубопрокатного заводу, вони от зрозуміють, як відбувається там процес. Тобто е, зараз це ж саме вони роблять тут.
Детальніше про механізми розказує Коля. В першу чергу показує робота Амазона. Каже, у класі це загальний улюбленець. Він запрограмований самостійно знаходити маршрут.
Ви зможете йому показати карточку, яку ви вибираєте кожного кольору. І...
Тобто він поїде або в цьому зелений, червоний або чорний, так?
Так, от прямо зараз треба показати. Ось, він камерою перевіряє, що це за колір, температуру його.
Угу.
Він тут пише нам, який це колір він визначив, і потім він буде повертатися, їхати по першому маршруту, тобто чорному, поки не знайде червоний, наприклад.
Угу.
Такі машини, пояснює Коля, значно спрощують роботу людей. А ось це робот, над яким хлопець працює зараз. Механізм має визначати кольори, а натомість плутає їх.
Якщо я запущу цю програму заново, є великий шанс того, що він знову буде бачити кольори по-іншому.
Тобто кожен день ти міняєш завдання, тому що він забуває.
Так, і я це ненавиджу.
А чому така проблема в нього? Як це можна виправити? Ти не розібрався ще?
Скажу чесно вам, я гадки не маю.
Та попри те, що хлопець називає робота своїм головним болем, Коля зізнається, обожнює з ним працювати і майбутню професію хоче пов'язати саме з технікою.
І любий такий опит, він буде нам допомагати у майбутньому, тому що інші машини можуть ламатися подібним чином, та ми вже знаємо, як це вирішити.
Поруч з Колею над своїм проєктом працює і Марк, він також переїхав у Дніпро через війну. Рідну Брянку, що на Луганщині, покинули ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Мені було п'ять років, коли я весь цей жах побачив, коли я чув ці взриви, нам летіли осколки від ракет.
Пережите й досі у пам'яті Марка, тож нині хлопець старанно вивчає інженерні дисципліни, бо має величезні плани на майбутнє.
Коли ми переможемо, я хочу відбудувати нашу країну. Маріуполь, Донецьк, Луганськ, всі ці міста. Мені подобається сама концепція мехатроніки, поєднання конструювання, механіки та електроніки.
Викладач хлопців каже, приємно бачити, що учні зацікавлені у технічних спеціальностях, адже саме їхньому поколінню доведеться відбудовувати Україну після перемоги. Чоловік радо допомагає дітям розібратися у складних задачах, проте ніколи не підказує рішення проблеми.
Найкраще це коли додумається сам. Тобто я навпаки ставлю провокативні питання, щоб людина думала. Тому що основне, щоб вони навчилися вирішувати питання.
Хоч хлопці й звикли до життя у Дніпрі та планують тут своє майбутнє, обом хочеться повернутися у рідні міста та побачити близьких людей. А для цього, каже Марк, кожному з нас потрібно зробити зовсім небагато.
Просто жити, спілкуватися українською мовою та підтримувати Зе Се У.
Інна Теренець, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.